Что касается переговоров третьего раунда, что касается меморандумов, президент Путин сказал, что мы готовы к переговорам, но дата не согласована, меморандумы слишком разные. Президент заявил, что это нормально, их, наверное, придется хоть как-нибудь сблизить.
Конечно.
Также важная информация, шесть тысяч тел мы уже вернули на родину украинцев, мы готовы вернуть еще три тысячи.
Еще три готовы. Да.
Слушаем.
Что касается меморандумов, то, как и ожидалось, ничего неожиданного не произошло. Это два абсолютно противоположных меморандума, но, но и переговоры для того и организуются, и проводятся для того, чтобы искать пути сближения. Ну, а то, что они были прямо противоположными, мне кажется, здесь удивительного тоже ничего нет. Детализировать я бы не хотел, потому что считаю нецелесообразным, даже вредным предварять сам, сами переговоры. Что касается того, что было сделано по результатам переговоров, то сегодня, по-моему, состоялся очередной обмен. И все-таки это важно. Это гуманитарная составляющая имеет значение, потому что это создает условия для, как дипломаты говорят, для субстантивного обсуждения сути проблемы. А мы договаривались таким образом, что продолжим дальнейшие контакты после завершения обменов и после вот гуманитарной акции, которая была нами, нами предложена, а именно речь идет о передаче тел погибших наших военнослужащих. Мы вот уже свыше шести тысяч тел, тел отдали и готовы еще почти три тысячи отдать. Но дело за украинской стороной, чтобы она принимала тела своих погибших солдат. И договаривались таким образом, что после завершения вот этой стадии мы, мы проведем третий раунд переговоров. В целом мы к этому готовы. Нужно согласовать место, время. Но рассчитываю, что президент Турецкой Республики, господин Эрдоган, остается на своих позициях по поддержке этого процесса. Мы ему за это очень благодарны. Мы готовы такую встречу провести в Стамбуле. А вот когда конкретно это руководители переговорных групп с обеих сторон, а они, кстати, находятся в постоянном контакте, в оперативном, друг с другом, постоянно они созваниваются. И, на мой взгляд, это уже неплохо. Они сейчас между собой договариваются по времени очередной встречи. Ну а что будет предметом? Предметом, на мой взгляд, и должно быть обсуждение меморандумов как с одной, так и с другой стороны.
Ну и оборонные расходы России шесть целых три десятых процента от вэ вэ пэ или тринадцать с половиной триллионов рублей. Это много, и мы планируем сокращать. Но дело даже не в цифрах, а в лицемерии. Западная пропаганда буквально кричит о развале российской армии и одновременно пугает собственных граждан российским нападением на альянс. Как такое возможно? Где логика, если мы едва стоим на ногах? Откуда угроза НАТО? Ну и горький урок для граждан в этой связи от правительства эф эр гэ. Вместо обещанного снижения цен для всех жителей Берлина Германия вводит льготы только для крупной промышленности и для аграриев. Рядовым гражданам будут и дальше приходить платежки за электричество с непомерными суммами. Сам канцлер Мерц осторожно пообещал снизить налог на электроэнергию, но эксперты, конечно, скептичны. Строительная отрасль уже парализована. Перспективу снижения налогов к двадцать восьмому году называют призрачной. Ирония судьбы для некогда локомотива Европы. Пока заводы получают преференции, министр иностранных дел Вадефуль призывает рядовых немцев затянуть пояса потуже. Причина – колоссальные, непомерные траты на военную помощь для Украины и перевооружение Бундесвера. Мы не можем позволить России победить на Украине, иначе мы, немцы, следующая цель. На полном серьезе запугивает граждан глава Министерства иностранных дел. Альтернатива для Германии обрушилась с критикой на правительство. Цифры и правда шокируют. Свыше семисот тысяч украинских беженцев получают полный социальный пакет за счет немецких налогоплательщиков.
Интересные новости приходят из Европейского Союза, где, к удивлению многих, не был принят восемнадцатый пакет санкций, и ваш относительно недавний собеседник Фицо заветировал таки восемнадцатый пакет. Я все ждал, когда все-таки он решится. Наконец-то он это вето наложил. Посмотрим, насколько долго он продержится, но, тем не менее, он все-таки шокировал брюссельскую бюрократию. И это второе санкционное поражение европейцев. Напомню, что совсем недавно не удалось снизить потолок цен на российскую нефть, когда Трамп сбежал с саммита джи семь в Канаде. Это первая была история. И вот вторая история, когда на саммите уже Европейского Союза должны были презентовать это как закон, и тем не менее, пока, по крайней мере, это не удалось.
Ну і як би там не було, Україна не зупиняє рух До Європи, а навпаки, вона впевнено проходить саме наразі один із найважливіших етапів євроінтеграції. А саме сьогодні стало відомо, що наша держава, вона успішно завершила скринінг законодавства Європейського Союзу у сфері транспорту, що є дуже важливою частиною підготовки до вступу до Євросоюзу. А це, на хвилиночку, означає, що українське транспортне законодавство визнано саме таким, що відповідає або ж адаптоване до європейських норм. І йдеться в документі саме скрінінгу, йдеться про безпеку дорожнього руху, стандарти перевезень, екологічних вимог, логістика та інфраструктури, ну все, усе, що формує основу вільного і безпечного пересування людей та руху товарів. І про це саме повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій. Зазначається, що за цей період українська е, делегація провела презентації призначеним сімдесят сім презентацій, присвячених сферам автомобільного та залізничного транспорту, безпеки, авіації, трансєвропейських транспортних мереж, а також морського і внутрішнього водного транспорту, <laughs> ну і дивно, запобіганню корупції навіть. Зокрема, за результатами скринінгу Європейська комісія готує звіт, що стане підґрунтям для початку переговорів за окремими розділами. Його мають оприлюднити за шість тижнів, тобі ж ми ще через шість тижнів знову зберемося у нашому етері і побачимо іще результати, і ще побачимо, що саме буде ще прийнято. І крім того, у міністерстві нагадали, що у сфері транспорту Україні необхідно імплементувати майже чотириста нормативно-правових актів із понад тридцяти трьох тисяч проаналізованих, які мають відповідати ключовим європейським директивам. Ну і нагадуємо, що саме це було е, скринінг почався двадцять четвертого червня, і е, тоді розпочався офіційний саме цей скринінг, саме відповідності українського законодавства європейському праву за двома переговорними розділами, саме щодо транспортної та трансєвро... транспортної політики та європейських мереж. І це чудова новина про переходи, доходи. Ну, але, знаєш, оце зараз я згадую наші дороги. <laughs> Чи будуть там е, якісь е, скринінг стосовно компаній, які е, регулюють е, якість наданих послуг по ремонту доріг, <laughs> чи є такі речі у них в цьому скринінгу. Ну, якщо так, це буде ок, і далі просунемося, і в нас будуть трошки рівніші дороги, і менше будуть аварій саме у саме містах, а не поза ними, а не на самих з'єднань міст. І це хороші новини, якщо дійсно... Треба, до речі, перечитати саме те, що відбувалося в цьому скринінгу, бо було б цікаво. Якщо ви знаєте щось більше про це, можете написати в коментарях. Ну і як саме Україна іще залучає Європу до відновлення культурної спадщини, окрім того, що вони зараз відновлюють і вдосконалюють наше законодавство, вони теж працюють над таким, так, так би мовити, культурним Рамштайном. А культурний Рамштайн – це створення саме культурного Рамштайна, це міжнародний альянс для відновлення пам'яток архітектури, зруйнованих внаслідок російської агресії. І саме це було оголошено, саме створення цього культурного Рамштайну восени двадцять четвертого року. І Микола Точицький, це міністр культури України, розповів саме, як розвивається цей формат і що саме, який досвід відбудови, ну, буде втілений саме в Україні, який буде, буде запозичений від Європи. Ну і президент поставив завдання, що каже Микола Точицький: ви маєте з колегами своїми створити свого роду, хочете, не хочете, назвімо його Рамштайн скульптури, який дозволить нам відбудувати та відреставрувати втрачене. Ну і станом на сьогодні ми маємо чіткий альянс тих, хто бажає Україні допомогти. Саме є конкретні результати. Шість об'єктів культурної інфраструктури, які частково зруйновані російською агресією, вже будуть відбудовані за кошти італійського уряду. Італія опікується відбудовою архітектурних пам'яток в Одесі, до створення чималої кількості, з яких у свій час докладалися саме видатні італійські архітектори. Це були брати Франческо та Джованні Батіста Фраполі, Джоро Торічеллі. І після руйнування Спаса-Преображенського собору в Одесі Італія також створила з ЮНЕСКО лабораторію з реконструкції України і вже виділила, спрямувала п'ятсот тисяч євро на відновлення. І також буде залучено бізнес до відновлення. Окрім, окрім цього патронату з європейських країн, з боку європейських країн, Україна буде формувати політику щодо відбудови та збереження культурних пам'яток. І Дослідження з цього питання для України підготувала ж саме <laughs> Єврокомісія. І найкращим прикладом для цього є саме відбудова Нотр-Дам. Там дуже якісно проведена робота, ефективно залучені кошти, прозоро продемонстровано, на як вони ці кошти витрачені. А зараз згадаємо, як відновлюють Охматдит. <laughs> І це не культурна спадщина, це вже те, що було по відношенню до гуманності взагалі.